Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про тварин. Хто з вас любить тварин? А в кого з вас є домашні улюбленці? Послухайте загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Так, це собака. Так про кого сьогодні ми будемо говорити? Правильно, про собак. Ви знаєте, що собаки – друзі людині, які здавна живуть поруч із нею. Діти, а ви знаєте, що існує близько 400 порід собак? Серед них є службові, мисливські та декоративні. Це три великі групи, на які поділяють всіх собак. Діти, подивіться і скажіть, а чи бачили ви такі породи собак, які зображені на екрані? Давайте разом їх назвемо. Вівчарка, охоронець, допомагає поліції. Ньюфаундленд, гарний плавець, рятує людей з води. Лабрадор, собака-поводир. Самоїд, одна із найдавніших порід собак, охоронець, пастух, їздовий собака. Це все породи собак, які належать до службових. Вони допомагають людині охороняти будівлі, працюють рятувальниками. А ось породи цих собак, ви знаєте? Тут зображені бігль, такса, англійський кокер-спаніель, Джек Рассел-тер'єр. Вони належать до мисливських, тому що допомагають мисливцям на полюванні. А є ще породи собак, яких називають декоративними. Подивіться, це Йоркшир-тер'єр, померанський шпіц, чихуахуа. Такі тварини проживають переважно у квартирі. Майже всі вони маленького зросту, мають невелику вагу та легко піддаються дресируванню.
Діти, а зараз я пропоную намалювати домашнього улюбленця, ось такого чудового песика. Для роботи нам потрібно підготувати фарби, аркуш білого кольору, пензлик, простий олівець, серветку, стакан з водою, а ще гарний настрій. Бажаю успіхів! Ну що, починаємо малювати. Беремо простий олівець, спочатку малюємо голову, потім малюємо мордочку песика. Ось так. Далі вушка малюємо. Ось такі чудові вушка у мене вийшли. Тепер намалюємо бровки собачці, очки, ніс та ротик. Продовжуємо далі. Малюємо тулуб, задні лапки. А тепер намалюємо передні лапки. Ось такі вийшли в мене лапки. Ось такого чудового песика я намалювала. Так, ще домалюємо хвостик йому. Все, готовий песик. А зараз давайте розфарбуємо песика. Спочатку розфарбуємо голівку світло-коричневим кольором. Далі розфарбуємо вушка темно-коричневим кольором.
Потім цією ж фарбою розфарбовуємо передні лапки песика. Ось так. А зараз світло-коричневою фарбою розфарбуємо живіт песика. Продовжуємо далі. Намалюємо задні лапки темно-коричневим кольором та хвіст песику теж темно-коричневим кольором. А зараз треба розфарбувати мордочку песика. Беремо світло-коричневу фарбу, розводимо з водичкою, щоб вона була дуже світла. Ось така. І розфарбовуємо мордочку песика. І ось такий чудовий песик у мене вийшов. Далі малюємо очі, бровки, носик, ротик. І ось такий чудовий песик у мене вийшов. За бажанням можна намалювати небо, хмаринки ось такі.
Сонечко домалювати, щоб було яскравіше і весело песику. А ще пропоную намалювати зелену травичку. Ось так. Ось такого песика я намалювала. Сподіваюсь, що у вас теж все чудово вийде. Ви ж розумнички мої. На цьому наша зустріч закінчується. Чекаю від вас ваших малюнків. До побачення, до наступної зустрічі!